Всім привіт. Бачите, яка кака на дворі? Кака, конкретна погода кака. Ну, а цей трошки крутиться. Питаєте, чого не було відео про вітряків останнім часом? Ну, тому що я не був на об'єкті якийсь час. І в той же час були урагани, якби. Питання, як же ж воно їх пережило? Да нормально. Бачите, стоїть собі, крутиться, вертиться. Знімати не було, не було особливо що, тому що, ну що я вам буду показувати скріншоти з додатку, що вітряк живий, ну це ж якби не цікаво. Працює собі, йде в своєму режимі, зараз вітри такі ледь-ледь, ледь-ледь, тобто там це між три і чотири десь зараз, судячи з того, що, що показує е, екранчик, так. Е, але тут є важливий момент, варто поговорити про те, а як же ж має це чудо працювати в ураган і що з ним робити, зупиняти, не зупиняти. А, бо є нюанси, про які варто проговорити, і тут я покажу ще один недолік мого сетапу. Я теж якби знав, що він в принципі існує, але ну, варіантів не було. На цю зиму я мусив його поставити хоч так, хоча би як. І от в мене сетап досить простий. А, вітряк приходить на автомат, який відпрацьовує як гальмо, майте на увазі, його не можна використовувати як спосіб екстреного гальмування. Ну, це не бажано, це, це некоректно, це неправильно. Як гальмо для екстреного гальмування у вас має відпрацьовувати оця штука. Це штука для обслуговування. Автомат, який при включенні, він закорочує три фази, і на цьому все. Обов'язково узіпка на випадок блискавки, дай Бог, щоб не було, але всяке може бути. Ну, а це е, автоматик, який живить оцього друга мережевого інвертора. На мережевий інвертор прийшов вітряк, він собі віддає на dump load, всередині робить перетворення з ей сі одного в ей сі інший, віддає двісті двадцять і по шнурочку в розетку і пошурувало по кабелю на генпорт. На генпорт Deye, який працює собі в режимі мікроінвертора. От він, в принципі, приймає все. От бачите, зараз пише сорок шість ват, тридцять один, а я вам покажу, що це десь на двадцять ват приблизно менше, ніж вітряк реально виробляє. Чому? Тому що інвертор має власне споживання. Отой синенький. Оцей. Так, і в цьому всьому сетапі є один великий недолік. А тепер полізли в додаток, я вам покажу і заодно також розкажу, як же ж ця штука пережила ураган, побачимо, що відбувається. О, бачите, взагалі в мінус пішло, тому що, мабуть, трошки його крутануло. Ну, це інше, це, це, це недостатня висота і трошки хвіст треба, хвіст треба продовжити. Це протягом літа виправиться. Але давайте зараз ж про основне.
Текс. Залогінився я в SolarMan Smart. Тут є красивий веб-інтерфейс, можна все побачити. Можна все побачити. Бачите, загальне виробництво системи непогано. Нагадую, він показує лише гібрид і вітряк, тому що це обидва е, виробники інверторів це Deye по факту, тому е, якийсь є результат. Значить. Але ну, тут є декілька нюансів, не зовсім коректно показується виробництво, тому що насправді якась частина шурує з мікроінвертора, але там воно ну, дуріє трохи, не зовсім коректно показує. Ну, але графіки є, статистика. Пам'ятаєте, я вам показував, чому поламалося. Ну, не буває чудес, що виробництво нуль, а споживання один і сім. Це неможливо, щоб першого листопада таке було. Це там я покажу окремо посилання на, на відео, де і розказую, чому і як це зламалося. Нас же цікавить інше. Нас цікавить, а що ж не так з вітряком, точніше з системою підключення, з інвертором. А от, до речі, бачите, от якісь дані підтягнуло, вже розподілені по інверторах. Це Deye десятка сонячний, да, на даний момент, котра це у нас година? одинадцята година дня, виробляє триста ват, дванадцять кіловат панелік, а вітрячок собі крутиться. Ну, вітер такий, це схоже на чотири, чотири з половиною метри на секунду, приблизно. Е, ну, я вже по, по цій цифрі це, це виводжу. І от якщо клікнути на нього, то бачимо е, детальні параметри, що ж відбувається. Так, нас цікавить конкретно оцей от графік. І тепер дивимось. От графік, спожив... графік виробництва за оцей день. Бачите, вітер взагалі вимкнули з вісім двадцять до, до, до десяти його не було, потім він знову трошки піднявся і пішло якесь виробництво. Але нас цікавлять оці зубчики. Бачите, раз, два, три, а тут довгий і щось тривале, так, і чотири, і так далі. В цей час відбувається що? Червона крива – це виробництво, синя крива – це напруга. Коли виробництво падає, напруга щось різко зростає, напруга знову різко зростає, виробництво падає. Ага, що це таке? Дивимось на минулий день. Як же ж на нього перейти? Отак? Да, от минулий день буквально. Бачите, знов така сама ерунда. Періодично відбуваються такі тривалі провали, особливо от їх видно чітко от в таких от нічних режимах. І перед тим, тут взагалі, бачите, тривалі провали, коли вітер мав би бути, так, і нормально мало би дути виробляти, а в нас є отака ерунда. Тут, коли, скажімо, напруга не скаче, не зростає, це просто вітер такий, що ну, воно провалюється нижче двадцяти вольт, і там уже ну, виробництва взагалі ніякого немає, тому якби от воно досить ну, відносно схожа залежність. От, але от оці, оці зубці зовсім мінімальні нульові, вони, вони критичні. Що відбувається? І отут цікаво. Виявляється, що гібрид Deye має якусь релюху на своєму мікроінвертор input, яку періодично раз в оцей інтервал часу, от давайте подивимось, скільки ж це було. Так, а, от шістнадцять тридцять вісім А тоді в вісімнадцять нуль один, а тоді в дев'ятнадцять двадцять три. І потім ще раз у двадцять сорок шість, ну і так далі. Тобто за схожою схемою інтервал, я так бачу, що він однаковий, ну, візуально по графіку це видно. Так от, він просто цю релюху клацає, вимикаючи навантаження, виключаючи мікромережу для мережевого синього інвертора. Опа. Це означає, що відбувається що? Що виробництво припиняється, на вітряку вимикається електромагнітне гальмо, яке фактично є тим, що знімається потужність. Тобто вся потужність починає шурувати на dump load в зовсім інший напрям. І як це працює, от десь тут вам виведу картинку, зараз теж побачите, як це відпрацьовує, що відбувається, на буквально роз-, дуже сильно розжарюється ця керамічна трубочка. От, і все, ми втрачаємо виробіток. Потім через кілька секунд буквально Deye релюху вмикає, вмикає інвертор, але в цей час вітряк встигає розкрутитися за дуже, дуже часто за поза, поза шістдесят вольт. Тут конкретно на цьому графіку не видно, може десь знайду а, в іншому місці. От, ну, будь ласка, от тут, тут видно. Е, от, от в ці, в ці, в ці моменти, от, от шістдесят вольт, це наша, скажімо, робоча напруга. Бачите, як багато, як часто перевищувалась напруга більше шістдесяти. От тут конкретно вісімдесят один, вісімдесят три, е, скільки це у нас? сімдесят вісім, сто п'ять навіть вольт. Так? А, це означає, що він крутився ой-ой-ой, будь здоров, і в цей момент dump load відпрацьовував настільки, наскільки міг. Можливо, мені його варто було би і збільшити по великому рахунку, але він для двох кіловатника, в принципі, якраз. І він, ну, справляється з цією задачею, він вигальмовує вітряк в достатній мірі. Ну, але от чому такі провали відбуваються? Та тому що інвертор банально входить в помилку, він не сприймає роботу вітряка, коли в нього напруга вище шістдесяти вольт в даному конкретному робочому режимі. В нього діапазон двадцять два шістдесят виставлений робочий. І більше шістдесяти, так, він пише помилку voltage too high, і вся навантаження шурує просто в dump load. Добре, що в dump load, бо інакше було би трошки важкувато вітрячку. Він би не згорів, нічого би йому не було, тому що відпрацьовує система Eclipse, система повороту, вивороту е, вітроколеса в сторону, і вона би теж його вигальмовувала таким чином, вона б не дала йому зірватися. Ну, я перевіряти цього не буду, дурних немає, але, ну, переживати нема про що. Бачите, це відбувалося вночі все без моєї участі. Вітряк собі далі як працював, так і працює. Я просто це, це аналізую вже по факту, як результат е, того, що відбувається. Так і от, це і є величезний недолік от мого конкретно, мого безпосередньо сетапу. І в моїх планах дійсно є це переробити, Е, як? Дуже просто. Я саджу вітряк на контролер, контролер, який живиться від акумуляторних батарей, а вже з батарейок знімається через цей самий мережевий інвертор. Я показував от в іншому відео, що його можна переключати. Він може працювати в трьох режимах. Він може бути в режимі для вітряка, для сонячних панелей і для батарей. І от я його зроблю робочим з батарей, він буде так само відбирати з батарейок по друзі, і вже там мені оці клац-клаци, які робить релюха гібрида Deye, вони будуть не страшні. Тому що жоден вітряк, який буде підключений через свій контролер на батарейки, він від цього ну, не, не страждатиме, тому що там система буде закрита, бо буде своя зона акумуляторів. Ну, тепер питання, а це можна було знати до того, як встановити і включити, і покористуватися який, якийсь час? Ні, не можна було, тому що в жодному мануалі не написано, чому це відбувається. Я, звичайно, що підозрюю, і якщо хтось із вас раптом знає відповідь на питання, так, а чому Deye це робить, оцей гібрид, чому він вмикає, вимикає періодично, чому клацає оце реле, що відбувається, бо я відповіді на це питання поки не знайшов. Тож, якщо ви знаєте, підкажіть. Скажу велике дякую, де конкретно це живе, в яких налаштуваннях, ну бо я перерив все, що можна. Немає порушень по заряду батареї, ну їх не може бути, тому що в мене споживання зараз колосально більше за виробництво. Е, ну, тому ну, батарейки просто живуть собі в режимі дев'яносто два відсотки заряду і все, просто щоб їх вистачало на якийсь момент відключення. Ну, от така їх робота на, на цей зимовий період. На літо я їх спущу, там собі в тридцяти процентах будуть жити, будуть як буфер працювати, або на сорока. Не суть. Зараз інша задача, вони мають резерв виконувати. А чому клацає реле, я не знаю. Ну, але отака от історія, тому кому цікаво, то дивіться і записуйте. А з іншої сторони, це знову ж таки це відповідь на питання, а чи можна зробити все добре одразу? Ні, не можна. Ні, не можна, тому що є купа моментів, які ви не вгадаєте, ви не будете знати, як себе буде вести техніка в якихось моментах, тому що є купа заводських багів, там купа коду, який пишеться, код на глибинному рівні, і вам має пощастити в тому числі, як це відпрацьовує. І тут повернемось до одного важливого моменту. Важливе наступне. Всі вітряки мають три системи захисту від екстремальних поривів вітру. Ну, назвемо це так, від ураганів і від екстремальних поривів. Перший варіант захисту – ніякий. І це переважна більшість малих вітрячків, які ото в Китаї можна купити за сто, двісті, триста, п'ятсот і навіть за тисячу доларів. В них захисту ніякого не буде. Це в тому числі і стабріз базових серій I звичайних, не ті, що WindSafe, і не ті, що Heli, ті, що коштують нормальні гроші вже, так?
Тобто відсутність захисту. Він собі просто крутиться і крутиться. І єдиний захист, який є, це ви повинні перед ураганом його вимкнути. Тобто зарання загальмувати. Поставити от на такий автомат, як у мене в самому початку відео, бо я тут теж зроблю посилання на нього, як його зробити. І все. Це буде ваше єдине спасіння. Система номер два – це система Eclipse. Проста, механічна. Вона буває двох варіантів. На пружинці. І варіант номер два – це е, такий, як в моєму вітрячку, це він на основі гравітації, тому що там лопатка розташована трошки під кутом, і банально, щоб вітру підняти, її треба підняти вверх, трошки-трошки змінивши нахил до горизонту. І тоді, відповідно, коли порив спадає, вона розвертається е, вназад, е, стаючи в своє звичайне робоче положення. Цей гравітаційно-механічний принцип, він є простий, дубовий, поламати його ну, ну неможливо. От неможливо і все. Пружинки з часом прослабляються, пружинки з часом треба замінювати. Ну, дехто мені скаже, так підберіть нормальну пружинку, фізику ніхто не відміняв, вона з часом прослабне. Ну, може, не через рік, не через два, а через п'ять, але тим не менше, цей момент відбудеться. І дай Бог, щоб він відбув, щоб ви цей момент помітили і вчасно її встигли замінити. І система номер три – це так звана система зміни кута нахилу лопасті. От їх є декілька варіантів, при, або як її в нас називають В Р Ш, це скорочено від е, москальського вінт регуліруємо шага. Ну, назвемо це виворотний кут лопастей, так, щоб це було правильно і красиво. Е, це хороша система, вона ставиться на промислові вітряки, але вона має два недоліки, на моє особисте переконання. Недолік номер один – це ціна. Вітряк з В Р Ш коштує майже в півтора рази, а то й в два рази дорожче, ніж вітряк без нього. І недолік номер два – це а що ви будете робити, коли у вас зламається електрична частина? Нічого. Будете надіятись, що ваші лопасті і вітряк не рознесе. Чого в системі Eclipse фізично бути не може. Тому що, ну, якщо зламається система гравітації Землі, ну, тоді вам і вітряк, мабуть, не треба буде, я так думаю. Тому от таке, і це щодо відповіді на питання, як же вибирати вітряк. Я би обирав, особисто я переконаний, що обирати вітряк для малої генерації, такої як в приватних домогосподарствах, треба з категорії один до два. Категорія один означає, що ви бачите, що йде ураган, ви вітряк вимикаєте, втрачаєте виробітку. Категорія номер два означає, що ви маєте нормальну систему Eclipse, яка працює Досить адекватно. Так, вона вигальмовує машину, вона не дає їй розігнатися. Так, ви теж втрачаєте якусь виробіт, якийсь виробіток, але е, ну, не настільки, наскільки би його втратили, коли система вимкнена зовсім. Ну і система ВРШ – це для тих, хто багатий, я так вважаю, тому що вона коштує а. дорого, і б. вона не дає стовідсоткової гарантії, що вітряк у вас полетить в трубу. Чому? Тому що, знову ж таки, зламався контролер, зламався, е, зламалася електрична частина блоку самого цього вивороту. Там пружинка, два кінцевички, там все досить просто і поворотний механізм. Це, це проста до неможливості система, але тим не менше вона є електричною, вона залежить від якихось вторинних елементів, вона, вона, вона теж має fail, частковий fail-компонент. І окей, питань немає. Тобто можете ставити собі з ВРШ, це буде краще, ніж нічого. Це буде краще, ніж Eclipse, тому що вітряк краще відпрацьовує, продовжує виробляти більше на великих вітрах, це дійсно правда. Але ну, ви статистику не надурите. Майте на увазі, що в цих поривах ви, ви, ви виграєте там два-три відсотки, ну чотири, навіть п'ять не скажу, от не буде п'ять. Якщо взяти сумарну статистику, то порівняти систему Eclipse з систему ВРШ, ну, не буде великого вибору. І подивіться відео аварій великих вітряків з отакою системою. Що відбувається, коли відмовляє цей тип гальма? Вітряк в такий красивий рознос іде, що просто вам і не снилося. І ховайтесь всі, і сусіди теж, і ви, і хто завгодно. Лопасті літають, як миленькі. Тому, ну, от моя, моя думка така, а ви тепер в коментах нагадьте мені, скажіть, що я дурак і нічого не знаю. Тому на цьому всім дякую, всім па-па і сподіваємось, що все буде добре. Я за свій вітряк не переживаю. Він урагани пережив, переживе і переживе ще.